Що таке булінг? Булінг – це агресивна свідома поведінка однієї дитини або групи стосовно іншої, що супроводжується регулярним фізичним і психологічним тиском та є гострою проблемою сучасності. Булінг відрізняється від звичайної сварки між дітьми тим, що він супроводжується реальним фізичним і психологічним насиллям. Жертву висміюють, залякують, б'ють, розповсюджують плітки, прилюднюють особисту інформацію та фото в соціальних мережах. В ситуації завжди беруть участь три сторони. Той, хто переслідує, той, кого переслідують, ті, хто спостерігають. Він негативно впливає на всіх учасників, на їхнє фізичне та психічне здоров'я. Може виникнути спонтанно, коли несподівано для себе дитина опиняється або в ситуації переслідування, або приєднується до переслідувача. Він може повторюватися багато разів. Яким буває булінг? Цькування може мати різні форми. Фізичне насилля, однак складає менше третини випадків булінгу, штовхання, підніжки, зачіпання, бійки, ляпаси, пошкодження та знищення одягу та особистих речей жертви, а також погляди, жести, образливі рухи тіла та міміки обличчя. Економічний булінг, крадіжки, пошкодження чи знищення одягу та інших речей жертви, вимагання грошей, психологічний булінг, принизливі погляди, жести, образливі рухи тіла та міміка, поширення чуток, ізоляція, ігнорування, погрози, принизливі жарти, маніпуляції, шантаж.
Сексуальний булінг, принизливі погляди, жести, прізвиська та образи сексуального характеру, зйомки у переодягання, поширення образливих чуток, сексуальні погрози, жарти. Кібербулінг – приниження за допомогою мобільних телефонів, інтернету, інших електронних пристроїв, пересилка неоднозначних фото, образи по телефону, знімання на відео бійок чи інших принижень і викладання відео в мережу інтернет, цькування через соціальні мережі. Хто може виявитися об'єктом булінгу? Виявитися об'єктом цькування може будь-яка людина. Кожен з нас має свої больові точки. Методом цькування агресор обов'язково знайде те, що зачепить саме вас. Національність, надзвичайна зовнішність, бідність або багатство, особливості здоров'я, все що завгодно. Де можливо зустріти булінг? Найчастіше булінг відбувається в таких місцях, де контроль з боку дорослих менший або взагалі його немає. Це може бути шкільний двір, сходи, коридори, вбиральні, роздягальні, спортивні майданчики. У деяких випадках дитина може підлягати знущанню і поза територією школи. Кривдники можуть перестріти її на шляху додому. Навіть удома жертву булінгу можуть продовжувати цькувати, надсилаючи образливі повідомлення на телефон або через соціальні мережі. Зазвичай терміном булінг описують цькування серед учнів, проте трапляються випадки цькування школярів вчителями, а іноді і вчителя учнями. Булінг може бути серед учнів, цькування учня вчителем, цькування вчителя учнями, цькування вчителя у педагогічному колективі. Наслідки шкільного насилля. Якщо ви думаєте, що наслідків немає, то ви помиляєтеся. Розглянемо детальніше. Наслідки булінгу для жертви. Педагогічні, шкільна дезадаптація, академічна неуспішність, психологічні, закріплення в свідомості негативних уявлень про себе, зниження самооцінки, самоповаги, порушення соціальної дезадаптації.
Медичні, травматизація. Наслідки булінгу для його ініціаторів – булерів. Звичка використовувати силу для досягнення своїх цілей, підвищений ризик антисоціальної та девіантної поведінки в дорослому віці, вандалізм, крадіжки в магазинах, вживання алкоголю та наркотичних речовин. Булерів в чотири рази більше шансів, ніж у інших дітей, бути засудженим за злочин, скоєним до двадцяти чотирьох років. Наслідки булінгу для спостерігачів та колективу в цілому. Підлітки не засвоюють поняття моралі як суспільного явища. Не відбувається усвідомлення відповідальності один перед одним, перед колективом в процесі діяльності, організованої взаємодії між школярами. Як реагувати на цькування? Молодші школярі мають неодмінно звертатися по допомогу до дорослих, учителів та батьків. Допомога дорослих потрібна і в будь-якому іншому віці, особливо якщо дії кривдників можуть завдати серйозної шкоди фізичному та психічному здоров'ю. Старші діти, підлітки можуть самостійно впоратися із деякими ситуаціями. Як впоратися із ситуацією самостійно? Ігноруйте кривдника, намагайтеся уникнути сварки. Зробіть вигляд, що вам байдуже, і йдіть геть. Така поведінка не свідчить про боягузтво, адже навпаки, іноді зробити це набагато складніше, ніж дати волю емоціям. Якщо ситуація не дозволяє вам піти, зберігаючи самовладання, використайте гумор. Цим ви можете спантеличити кривдника, відволікти від наміру дошкулити вам. Стримуйте гнів і злість, адже це саме те, чого бажає кривдник. Говоріть спокійно і впевнено, продемонструйте силу духа. Не вступайте в бійку. Кривдник тільки й чекає, щоб застосувати силу. Що агресивніше ви реагуєте, то більше шансів опинитися в загрозливій для вашого життя ситуації. Не соромтеся обговорювати такі загрозливі ситуації з людьми, яким ви довіряєте. Це допоможе вибудувати правильні лінії поведінки і припинити насилля. До кого та куди звернутися у випадку булінгу? Звернутися можна до класного керівника, психолога, соціального педагога, до адміністрації, освітнього закладу освіти, до близької людини, батьків, друзів, до Центру соціальної служби з питань сім'ї, дітей та молоді, до Національної поліції України. Перед вами телефони гарячих ліній, не залишайтесь зі своєю проблемою на самоті. Яка буває відповідальність за булінг? Це може бути цивільна, адміністративна та навіть кримінальна відповідальність.
Якщо говорити про цивільну відповідальність, то вона полягає у захисті честі і гідності, а також відшкодування моральної шкоди. Відбувається це або в добровільному порядку, або в примусовому порядку через суд. Адміністративна відповідальність тягне за собою накладання штрафу від п'ятдесяти до ста неоподаткованих мінімумів доходів громадян або громадські роботи. Від двадцяти до сорока годин. Якщо кривднику шістнадцять років, то мають застосовуватися санкції Кримінального кодексу України, якщо в його діях є ознаки складу злочину. Наслідки булінгу, окрім короткострокового впливу, мають довгострокову дію, що можуть проявлятися як у жертв, так і в кривдника протягом навіть дорослого життя. Негативного впливу зазнають і спостерігачі, а також загалом атмосфера в класі та в школі.